Вітаю, друзі! Перед вами моя особиста знахідка, два бронзових хрестика періоду, скоріш за все, царської Росії, може і раніше. Хрестики бронзові, розмір мають, ну, ось так на майже на повністю всі мої пальці, тобто тут десь сантиметрів шість довжина і сантиметра чотири ширина. Зараз фокусуюся. Ну, в принципі, в такому непоганому стані, потрібна, звичайно, чистка під реставрацію. От, кому, кому як, кому як краще. Один рівний, другий має деформацію. От я їх знайшов у далекому дві тисячі сімнадцятому році, приїхав на місце, це хутор був дев'ятнадцятого століття. Там, в принципі, було тільки дві хати в тому хуторі по карті, так візуально. Знахідок дуже багато було, монети, все таке, знаєте, але як приїхав на місце, поки розклав металошукач, візуально ходив, дивився, де більше кераміки, де можна походити краще. От. І візуально очима просто знайшов цих два хрестика. Один тако від одного лежали буквально там п'ять метрів. Я не знав на той час, що з ними робити. От я заніс до священника в місцевий храм, хотів просто віддати їх. От. Ну, знаєте, я ну, не люблю такі речі зберігати вдома. Хтось колекціонує монети, хтось колекціонує нагороди, от, хтось колекціонує хрестики. А я, наприклад, не, не люблю такі речі зберігати вдома. І священник мені відповів, що вони йому, по суті, не потрібні, от, краще залишити в себе або залишити на тому місці, де ти їх знайшов. Ну, я їх забрав додому, вони в мене так лежали в коробочці, перекидалися з місця на місце. От. І буквально ось кілька днів назад я вирішив їх виставити на Violity, на аукціон, а і просто продати за ті гроші, за що люди дають. От. А виручені кошти. От. А виручені кошти залишити собі. От. Я їх виставив з старту сімдесят гривень, так як мені рекомендували експерти на цьому ж самому Violity у дві тисячі сімнадцятому році, ще далекому. Я виставив старт сімдесят гривень, і вони у мене за три дні набрали суму п'ятсот сімдесят гривень. Тобто ось такі прекрасні два бронзових хрестика. Можливо, людина просто їх купила так, як потрібно її в колекцію, тому що тут е, е, візуально гарний орнамент, тобто це не звичайні хрестики. От, але хто займається такими речами, як колекціонування таких предметів, то тому буде, звичайно, корисно і цікаво. Ну, не так і корисно, а так як просто цікаво. Тобто, можна сказати, що такі речі, які знаходяться візуально, ну, можна так сказати, такі речі, які перекидаються з місця на місце, які знайдені, вони можуть приносити непогані гроші. От.
Що ще можу сказати? Завтра відправка, буду зараз запаковувати, відправляти. От. Матеріал виготовлення їх бронза. Вушка повністю цілі. Єдине, що мені один чоловік сказав, що такі хрестики не носили звичайні е, прості люди. Тобто кріпаки їх не носили. Це носили або священники, або люди, які відносяться до тих чи інших релігій. Тому що, самі розумієте, розмір великий, шість сантиметрів довжина, десь на чотири ширина, може трошки більше. І товщина, він десь грам п'ятнадцять один важить. Тобто один від одного були знайдені. А, і саме цікаво, ну, вушка тут великі, да? Вушка великі. Е, і саме цікаво, що не було візуально тако, де хрестики лежать, не було ніяких ні цепочок, ні навіть, ну, і близько щось такого, знаєте, на, ну, на, на цього. Тому що носилися вони точно не на, не на цеп, ну, не на ниточці. Скоріше всього, якась цепочка була все-таки. От такі приємні знахідки з металошукачем можуть приносити непогані кошти, якщо їх продавати. Ну, так як я ще раз повторю, що я м- не люблю такі речі продавати, ну і взагалі, ну, знаходити це завжди приємно, тому що це е, предмети релігійні, е, релігії, але, але продавати, ну, не гарно, але ж враховуючи те, що вони мені перекидалися з місця на місце, що є, то є. От, всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, на коментарі я відповідаю. Всім дякую.